Знайомтесь, цього милашку звуть Тузік. О, який гарненький. Хто краще намалює, той його й отримає. Ой, здається, Тузік щось зробив. Ось це умора. Сподіваюсь, цього ніхто не бачив. Так от, дівчатка, час пішов, приступайте. Окей, подивимось, що мені дісталось. Ого, я ще ніколи в житті не малювала такою крейдою. Хоч би мені пощастило. Так, мені дістались фломастери. Малювати ними дуже зручно, отже, я чудово впораюсь з першим завданням. Малюємо тулуб, потім вушка. Ні, мені зовсім не подобається. Треба спробувати знову. Краще почну малювати з вушок. Ага, ось так. Знову якась катастрофа. Ай, Роксі, а можна обережніше? У мене нічого не виходить. Ой, я згадала лайфхак, який бачила вчора в Тіктоці. Щоб намалювати ідеальну мордочку собаки, потрібно загнути вказівний палець і обвести долоню. Ось так. Не підглядай. Добре, добре. У мене теж з'явилась чудова ідея. У мене всього дві крейди, і то одинакові, тому краще я перетворю їх на крихту, і тоді малювати буде набагато зручніше і веселіше. Ось це так. Як же круто це виглядає. Це буде мордочка, а це вушка. Ось так. Ось це так. Я не можу дозволити Джулі перемогти. Я вже знаю, як зіпсувати її роботу. Апчхі! Ой, о ні, мій малюнок здуло. Дівчата, час закінчувати. Показуйте ваші роботи. Непогано, Роксі. Джулія, що в тебе? Порожній лист? Який жах. Перемагає Роксі. Так, яка ж я рада. Давайте швидше сюди свого милашку. Знайомся, Тузік, це твоя нова господиня. Велике дякую. Ну і що, будемо дружити? Можна я погладжу? Який лапочка. Ха, ось це гонка. Вчитель. Ой, пробачте, а ось і ваше нове завдання. Круто. Всі готові? Тоді час пішов. Приступаємо. Ей! Вау! Мені дістався пластилін. Це прикольно. А я малюватиму за допомогою цієї ручки. Прикольно. Ой, яка вона гостра. Потрібно бути акуратною. Так, моє Нінтендо вийде райдужним і дуже красивим.
Ого, ну ти даєш. Доведеться постаратися, щоб обійти Роксі. Ну добре, першим ділом розкатаю пластилін за допомогою качалочки. А це складніше, ніж я думала. О, ідея. Що це? Нічого, нічого. Не відволікайтесь. Фух, мало не спалилась. У мене в рюкзаку стільки смакоти, що перед ними важко встояти, але я шукаю зовсім не їх, а свій телефон, а точніше чохол. В нього я складу весь пластилін, потім розкатаю і додам маленькі кнопочки. Вау! Я й сама не очікувала, що у мене вийде настільки круто. Вчитель, я все. І я зацініть. Непогано, Роксі, але могло бути краще. Джулі. Неймовірно! Вітаю! Ти перемагаєш. Дякую, я завжди мріяла про Нінтендо. Шкода розлучатись, але треба привітати Джулі з успіхом. А можна мені з тобою пограти? Звичайно, тримай, Роксі. Давай грати разом. Погнали! Дівчата, як ваші справи? Добре, а у вас? А у мене для вас супер крута новина. Вашим новим призом, завданням буде ця шикарна лялька Барбі. Зачекайте, рано починати. Ой, пробачте. Час пішов. Тепер уперед. Ой, нічого не розумію. У мене всього один олівець. Клас, а я буду малювати фарбами та пензликом. А ти невдаха. Ей, отримуй. О, ні. Ну от, мій пензлик упав у смітник. І все через тебе, Роксі. І що робити? О, придумала. Я буду малювати пальцями. Треба просто вмочити їх у всі кольори. Ох, який гарний у мене манікюр. Ну добре, першим ділом я намалюю розкішну спідницю для Барбі. Так, а що далі? О, знаю. Ого, у Джулі виходить так яскраво і красиво. А у мене всього один рожевий олівець. Та й той зламався. Добре, що є точилка. Ох, я вже мрію про те, як гратиму з Барбі. Це буде так здорово. Ой, мені не вдається заточити олівець. От облом. О, ось це так. Та я геній. О, ні, час закінчується. Треба поквапитись і намалювати голову, розкішне волосся та тулуб. І так, голова готова. Зачіска також вийшла нічого. Ох, а це не так просто, як я думала. Залишилось зовсім трохи і стоп. Ой! Я чекаю на ваші роботи, показуйте.
Ну, таке. А що у Роксі? Ось моя робота, подивіться. Ось це геніально. Молодець, Роксі, вітаю з перемогою. Так, ура! Бувай, красуня. А от і твій приз. Ох, як же здорово, що я перемогла. Яка гарна Барбі. Так, і правда. Не чіпай, вона моя. Ох, який же важкий. І так, в цьому раунді ви малюєте льодяник. Час пішов. Так, подивимось. Ух ти, як прикольно. Ей, припини. Дівчата, знову ви деретесь. А, пробачте, вчитель, ми не деремось, все гаразд. Так, подивимось. Вау, яка розкішна палітра з фарбами. А у мене алмазна мозаїка, і я цьому дуже рада.
Yes!
Почнемо із жовтого кольору. Потім додам білого, а потім рожевого. Виходить здорово. Угу, все ясно. Першим ділом треба намалювати коло. Чудово. А потім все інше. Хоча ні, так виходить дуже довго. Але я знаю один лайфхак, котрий мені допоможе. Для початку видавлюю фарбу з тюбика, а потім беремо жуйку. Здається, я залишила одну під партою. Це жуйка Еми, це Алекса.
Oh, yeah.
А, от і моя. Ура! Яка гидота! Вона ж брудна. Проте з неї можна надути величезну бульбашку, а вона мені й потрібна. Зануримо у фарбу і швиденько все зафарбуємо. Та-дам! Класно, так? І справді прикольно. Отож. Ми готові. Чудово, тому що час уже вийшов, Джулі. Навіть не знаю, Джулі. Більше на ляпку схоже. Роксі. О, дивіться, яка краса. О, ні. Мозаїка розвалилась. Але зараз я все виправлю. Упс. Мені дуже шкода, Роксі. Перемога була у тебе в кишені, але вирушає прямо до Джулі. Так, я тебе зробила. Мої вітання. Прошу, тримай свій солодкий приз. Який він величезний. Смакота. Роксі, не сумуй та пригощайся.
Ура! У мене газовка хуба-буба. А у мене їх цілих 10. Нічого собі, стільки хуба-буби я в житті не бачила. А можна я буду першою? Дякую, друзі. Мені вже не терпиться зробити ковток. І у чому річ? Чому воно не лється? А, все ясно. Це желе в пляшці. Його треба видавити. Виглядає дуже апетитно, а на смак ще краще. Так, не спорю. Смакота. Здається, там ще трохи залишилось. О, ні, мій язик застряг в горлишку. Хто-небудь допоможіть. А, будь ласка, виручай. Ого, зараз. Ай! Фібі, ти не забилась? Я в порядку. І зараз спробую надути величезну бульбашку. Великого не вийшло, проте вийшла класна кулька. Ай, правда, прикольно. Ой, вибачте, я випадково. Ну що ж, тепер моя черга спробувати желе в пляшці. Для початку позбавимось від кришок, а тепер беремо супер-мегалійку, котра дозволить випити желе одразу з 10 пляшок одночасно. Ну що, круто я придумав, правда? Тепер у мене повний рот жуйки, і я можу надути нову кульку для Фібі. Ого, яка величезна! Ну ти даєш. Ой, здається, вся жуйка луснула і залишилась на моєму обличчі. Але вона все одно така ж солодка. Огидно. Джейн, тепер ти. Ну нарешті, не терпиться спробувати хуба-бубу. Вау, яка вона прикольна. Да уж, чекати нам доведеться довго. Я все. Щоправда, це лише дві пляшки. Друзі, може, ви мені допоможете? Звісно, це ми із задоволенням. Беремо по парі пляшок і заливаємо Джейн прямо у рот. Отак, смакота. Ну і умора. Джейн така смішна. Велике дякую, друзі. Це було круто. Ну а тепер саме час надути бульбашку. Ого, Джейн, стій! Не відлітай! Я її не втримав. Ну й гаразд, нехай прокатиться. О, ні, гострий перець. А мені дісталось у 10 разів більше. Тільки не кажіть, що я маю це з'їсти. Не бійся, Фібі, ми поряд. Джейн, давай почнеш ти. Добре, друзі, я постараюсь його з'їсти, але мені дуже страшно. Ні, все ж таки я пас. О, ось це прикол. Схоже, ти від нього не позбавишся.
Та як таке можливо? Давай, давай. Це зовсім не смішно. Гаразд, відкушу його, подивимося, що буде. О, ні, у мене в роті все горить. Здається, що зараз вибухне. Добре, що тут є лід. О, яке полегшення. Тепер наступний. Наступний це не я. Може, Фібі? Фібі тобі допоможе. Так, відкривай рот. О, ні, тільки не це. Гидота. У мене в роті все горить. Ох, бідолашний. Йому терміново потрібна допомога. Так, у мене є акваріум, думаю, він допоможе. Точно, треба опустити голову. Ой, це рибка. Дякую, дівчата. Якщо б не ви, я б не впорався. Тримай рушник, дайвер. Дякую, Фібі. Бажаю удачі. Не бійся, я впорався, значить, зможеш і ти. Та на цю гору гострих перців навіть дивитись страшно. Гаразд, треба бути хороброю. Спробуємо. Який жах! Який жах! Як вона це робить? Ох, друзі, мені стає спекотно. Дуже спекотно. Здається, я більше не можу. А, на допомогу. Джейн, хапай пожежний шланг. Треба терміново загасити цю пожежу та врятувати Фібі. А, все, стійте, годі. Вогонь давно згас. Венздей, врятуй. Привіт, сусідко. Не завадили. Вибач за бардак. Зупиніться. Ой. Здається, вона в порядку. Давай 5. Ура, я просто обожнюю колу. Як тут багато банок. Йо-моє. Ага, ви уявляєте, мені дісталось 100 банок коли. Джейн, хочеш розпочати? Із задоволенням. Ей, а чому вона не відкривається? Ну ж бо давай же. Яка вперта банка.
Oh my God.
Ой. О, ідея. Треба спробувати молот. Він точно відкриє цю банку. Так, вийшло. Ну, хоча б ковток я зроблю. Смакота. Шкода, що так мало. А тобі дати молот? Давай. Ой! Чому ти не сказала, що він такий важкий? Пробач, але як ти відкриєш банки? Знаю. Потрібно вистроїти всі банки в ряд, і точно я зможу зробити це швидко, навіть до 5 порахувати не встигнете. От і все. Готово. А тепер мені знадобляться трубочки.
Що це він робить? Не знаю. Та-дам! Я зробив одну величезну трубочку, щоб не гаяти часу і випити всі коли одразу. Молодець, круто придумав. Ей, у чому річ? Невже все закінчилось? Шкода. Ой, пробачте. Ха, ось це ти дав спеку. Ну і умора. Ну що, друзі, нарешті настала моя черга. І для цього я маю свою ідею, як випити мою колу. Щоб не робити паузу, я налью всю колу в одну величезну склянку. О, так, як же це апетитно виглядає. От і все, моя супер-мега-кола готова. Це просто приголомшливо. Яке блаженство! Ось тільки, здається, зараз буде відрижка. Ого, ось це поворот.
Oh my God.
Вау! Я просто обожнюю Твікс і рада, що спробую його перша. Позбавимось упаковки. Ей, а можна обережніше? Пробач, я дуже захопилась. Ха, ці палички як справжні мечі. А чому б не нарізати їх бензопилою? Мамочки! Ну і що, круто я вигадала? А це ще й весело. А можна акуратніше, все летить в нас. Зробимо пару шматочків та ще парочку. І таким чином у мене не один твікс, а цілих 10. Просто маленьких. Упс.
Oh.
Отож, Фібі. Ніяково вийшло. Добре, у мене вже слинки течуть. Я більше не можу чекати. Дуже хочеться скуштувати весь шоколад. Це смакота, друзі. Я все, хто наступний? Наступна я. Бажаєте, покажу вам фокус? Дивіться. Ого, круто! А тепер спробуємо. Ти маєш рацію, Фібі, це дуже смачно. Просто пальчики оближеш.
Oh.
І у мене з'явилась геніальна ідея. Я розмішаю паличку в гарячому молоці, і в мене вийде смачний шоколадний коктейль. Це просто чудово. Краще поєднання смаколиків, котрі я знаю. Не треба на мене так дивитись. Продовжуй. Добре, без проблем. Першим ділом треба позбутись від упаковки. Готово. Так, дівчата, я й не на таке здатен. А ще я вигадав, як я з'їм свої шоколадки. Мені знадобиться шпатель та нутелла. Дякую, друже. Тепер у мене є все, що потрібно, щоб побити рекорд та збудувати саму велику вежу із шоколаду. Беремо паличку та розмазуємо нутеллу шпателем. Ось так.
Вау, прикольно! Нічого собі, я також так хочу. А сходи тобі навіщо? Щоб закінчити мою вежу. Ти думаєш про те саме, про що і я? Давай спробуємо вежу. Ні, дівчата, стійте! А! Ти живий, Ден? Здається, так. Ха, я ж у касті, як справжній будівельник. І в мене ще залишилось піввежі, щоб її спробувати. Дівчата, пригощайтесь. Велике дякую. Чи можна я перша? Давай. Так, подивимось. Ого, хто це? Вау, тобі дісталась чарівна фея. Так, ось це прикол. Добре, потім відкрию, бо улетить. Тепер ти, Брітні. Добре. Вау, мені дістався пряниковий будинок. Яка краса! Ви тільки подивіться на це. Він цілком зроблений з печива та моїх улюблених цукерок. Ага, так і хочеться спробувати. Взагалі-то це моє. Ай, боляче. Ну і будь ласка. Який аромат. Цей пряниковий будинок такий смачний. Джейн, а що дісталось тобі? Відкривай сейф. Подивимось. Упевнена, там буде щось смачне. Що? Котячий корм? Ось це умора. Нічого смішного не бачу. Ох, повірити не можу, що я це роблю.
Hey, you!
Так, ось це у тебе обличчя. Давай, давай, їж все до кінця. Взагалі-то так сміятись з подруги недобре. Треба її провчити. Ого, нічого собі.
Demonalis Fortress.
А що відбувається? Неймовірно. Опускаємо. О, ні, тільки не це. Фея, ти маєш бути на моєму боці. Так, припини з мене сміятись. А ну-ка йди сюди. Іди сюди, кому кажу. Я тебе піймаю. Ой, мамочки. Бідолашна фея. Джулі тебе налякала. Не бійся, я тебе не ображу. Ось так. Лети, до швидкої зустрічі. Бувай, бувай. Я так не граю. Еники-беники їли вареники. Я перемогла, а отже я перша відкриваю сейф. Цікаво, що там на мене чекає. Та-дам! Вау, яка краса! Мені дісталися розкішні сендвічі. Це просто смакота. Ось це кайф. Брітні, а можна мені спробувати? Ні, ні за що. Ну ось. Ну добре, подивимося, що дісталось мені.
О, ні. Тільки не це. Мені дісталася смердюча риба. Яка гидота. Ще один подих і мене знудить. Гаразд, затримаю подих і з'їм її як можна швидше. Мамочки, який жах! Це просто огидна їжа. Мені зовсім не пощастило, не те, що Брітні. Ха, ось це умора. Джулія, у мене смаколик. Тобі лише познущатись. О, до мене прийшла геніальна ідея. Брітні, що? Диви, що там? Де? Хочеш, покажу приколи з рибою? Давай. Я підкладу її у сендвіч Брітні. Уявляю її обличчя, коли вона її виявить. Джулі, там нічого нема. Мабуть, мені здалось. Добре, продовжу їсти свій неймовірний сендвіч. Яка це гидота! Бє! Ха, пранк вдався. Ось це умора. Ага, дуже смішно. Хто наступний? Наступна я. І так. Ого, мені дістався малюк Йода. Я завжди мріяла про нього. Який же він гарненький. Ой, мамочки, що відбувається? Сендвіч просто смакота. О, ні. Це ще що? Який жах? Начебто пронесло. Це вже точно. О, дівчата, дивіться, я дещо вигадала. Ей, Йода, як тобі рибка? Так, вийшло. Він її підсмажив. Велике дякую. Тепер рибка набагато апетитніша, чим раніше. Смакота. О, ні. Джулі, стережись. А, що? Ой, нічого собі. Ти його знищила. І так, Брітні починає. Ура! Подивимося, що заховано у цьому сейфі. Вау, мені дісталася піца пепероні. Який аромат! Мені не терпиться її спробувати. Ага, нам також. Ей, взагалі-то це моя піца. Але я також хочу її спробувати. Викликаю тебе на дуель. Тобі мене не подолати. Це ми ще подивимось. О, ні, моя виделка. Здавайся, ти програла. Але я не збираюся їсти піцу виделкою. У мене є ідея краще. Руками це зробити набагато зручніше та прикольніше. Яка смакота! І як же здорово тягнеться сир. Круто! Давай, Джейн, відкривай.
О, ні, тільки не це. Тут смердючий сир із пліснявою. Так, смердить просто огидно. Ага, а на смак він ще гірше. Мамочки, який жах. Це просто неможливо з'їсти, я здаюсь. Тепер ти, Джулі. Ну, добре, подивимось. Ого, це ще що за зілля у моєму сейфі? Дивно. Треба спробувати. Ну-ка. Пахне дивно. Ну, добре. А це небезпечно? Яка ж ти смілива. Я все. Дивно, я поки що нічого не відчуваю. А воно точно працює. Ой-ой-ой, що відбувається? Дівчата, рятуйте, я зменшуюсь. Джулі, ти в порядку? О, ні, вона перетворилась на мишеня. А здається, вона стала навіть дуже милою. Який жах! Не ображайся на Брітні. Я знаю, що тобі сподобається. Всі мишки дуже люблять сир. Пригощайся, дорогенька. Ну і що, тобі подобається? Так, як же здорово я вигадала. Тепер і сир їсти не треба. Шкода, що так залишилась голодною. О, точно. Ей, Брітні. А хочеш потримати мишку? Я жахливо, жахливо боюся мишей. Мамочки. Так, піца тепер моя. Молодець, Джулі. Ти мені дуже допомогла. Яка смакота. Я у повному захваті. А можна я почну? Дякую. Ну-ка подивимось. Вау, мені дісталося малинове морозиво. Неймовірно. Як же мені пощастило. Не терпиться спробувати. Смакота. Так, щастить же тобі. Сподіваюсь, мені дістанеться також щось смачне. Подивимось. Що? Червоні перці? Серйозно? Мамочки, як же мені страшно це їсти. Бідолашна, ну нічого, ти зможеш, я в тебе вірю. Правильно, я зможу. Ой-ой-ой, треба зробити це як можна швидше. Дівчата, у мене в роті все палає. Ці перці їсти просто нестерпно. Але я це зробила. О, ні. Здається, все тільки починається. Рятуйте! Який жах! О, ні. Здається, моє морозиво зовсім розтануло від такого полум'я. Прикро. Але я сподіваюся, що воно допоможе врятувати Джулі.
Ох, моє обличчя. Я вся в морозиві, але нічого. Головне, що я врятована. Велике дякую, Джейн. Добре, обіймати не буду. Візьми краще серветку. Ну що, тепер черга Брітні. Так, цікаво, що мені дістанеться цього разу. Ой, це портал. Нас затягує назад. Дівчата, води. А! О, нічого собі, ви повернулись. Так, це мій сейф, я його забираю. Щасливо залишатись. Ей, стій, ти куди? Ану, повернись.